Так, друзі, і ось ми вже зараз в аеропорту. Незабаром реєстрація. Летимо в Каїр. І будемо постити вам відео від компанії Innova Seeds з новинками. І привеземо в Україну нові продукти. Чекайте, все покажемо. Трошки треба відпочити перед польотом. Втомились за ці три дні. Куча перемовин. Результативно все. Ось і зараз ще новий етап в Каїр. І там буде дуже цікаво. Тому відпочинемо зараз на посадку і полетіли. Окей, прибули в готель Кроун Плаза, Єгипет, Giza. Опа! Good. Нічна Giza, Каїр. Там недалеко піраміди. Це вид з готелю. Сьогодні тридцяте квітня. Ми знаходимося в Каїрі. Зібрались біля готеля. Так, зараз вся команда їде на поле. Халет стоїть, Павло, Вік. І будемо їхати в поля і дивитись нові новинки від компанії Innova Seeds. Їдемо на поле компанії Innova Seeds в Єгипті. А, ну що, друзі, приїхали ми в Єгипет на плантацію Innova Seeds. Ось такі у нас тут є watermelon, melon. Хлопці підготувалися. Зараз буде такий невеличкий тайм-брейк. От, і далі будемо працювати, обходити всі ділянки. Томати у нас тут є, дині, а, кавуни та інші. Продукція від компанії Innova Seeds, Niagara та інші. Далі буде. Дуже радісно нас зустріли. Ми зараз на плантації Innova Seeds U S A, Каліфорнія. Дуже багато фермерів зібралось тут. Будемо висвітлювати різні продукти, які новинки, які привеземо також в Україну. І покажемо всім. Всім гарного дня і дивіться наше відео.
Так, друзі, зараз народ спілкується, відпочиває, релакс повний, ніхто нікуди не спішить. О. І далі будуть такі діляночки поля. Там далі теплички є. Вже брейк кава. Видали кепочки Innova Seeds. А, жарко, жарко, але погода така непогана, а, як для Єгипта сказали фермери. Тому і день поля буде. Покажу вам відео. Це такі прапори. Прапори всіх брендів, які налічує компанія Innova Seeds. Будемо говорити Innova Seeds. І в цю, в компанію Innova Seeds входять ось такі бренди: Vegetable, Global, Infinity, Discovery, Niagara and Galaxy. Ці бренди входять в нашу велику корпорацію, і також ми можемо їх представляти в Україні. Дивимось. Томати. Дуже багато цікавих, як і для пасти, для свіжого ринка, засолювання і так далі. Так, друзі, дуже багато томатів різних, різних, і сливки, і біфи. Так, це тринадцятий номер ен ікс три тисячі один. Ще раз вам покажу. Ось такий томат цікавий, класний. Загруженість суперова. Він у нас вже в Україні. Ось дуже цікавий томат, біф. Ідеальна форма. Загруженість просто неймовірна. Так, і це у нас номер сімдесят дев'ять. Ось у нього така товарна, товарний вигляд такого плана. Ось бачите. Так. І дуже цікавий томат. Ми його будемо, мабуть, тестувати і скоро привеземо в Україну. Дуже цікавий томат під номером дев'яносто п'ять. Біф, загруженість, тверденький. Так, підійде для свіжого ринку і для консервування, мабуть, теж, тому що він середніх розмірів, колір має стандартний розмір, вага і загруженість. Просто сумасшедша загруженість. А, так, друзі, ось наш три тисячі один.
Томат і N X три тисячі один. Дивіться, яка загруженість, просто неймовірна. Він всипаний просто. Дуже цікавий томат. Ми його вже завезли в Україну. Ось, бачите. Всім рекомендую. Транспортабельність дуже класна, стійкість до хвороб. І так, знову дуже багато цікавого матеріалу. Томатів тут дуже шикарний вибір. Це всі те-, тестові ділянки. Із цих всіх тестових зразків, які з-, тут знаходяться. А тут дуже багато біфа, дуже багато сливки. Е, і маленька, велика, товарна, е, врожайність, рання, пізня. Все представлено для різних використань. Тому ми обов'язково відберемо найкращий матеріал тут і будемо знову ж таки тестувати в Україні. Друзі, зараз на ділянки з кабачками. Супер кабачки. У нас їх дуже багато. А ще щось виберемо. Цукіні, а може ще жовтенькі цукіні. Зараз ділянка з кабачками, сквеш. У мене немає слів, тому що кабачки в Innova Seeds — це топові продукти, які ні, ні з чим не зрівняєш. А є різний вибір, темненькі, світленькі, крапинку. Кабачки шикарні, вони в будь-яких умовах, дощ, спека, вони ростуть як сумасшедші, будемо так казати, і дуже, дуже врожайні. Є партенокарпик, наприклад, п'ятдесят два вісімдесят шість, який продається у нас вже в Україні, Ренді. Дуже цікавий видача від початку до кінця. Люди просто, просто задоволені. Також в цьому році з'явився у нас цукіні п'ятдесят два сімдесят три еф один зеленого кольору. Суперовий, суперовий цукіні. Тому пропоную, хто зацікавився, купуйте, вирощуйте. Будете мати гарний товарний вигляд і врожай просто буде дуже великий. А кабачки рекомендую чотирнадцять двадцять три, чотирнадцять двадцять чотири, більш трошки світліший. Ну і п'ятдесят два вісімдесят шість для відкритого і для закритого ґрунту. Хочу додати, що дуже вони стійкі. Вони стійкі до хвороб, до стресу, перепаду температури. Тому рекомендую всім. Так, і підіб'ю трошки резюме. Пройшовши ділянки з кабачками від Innova Seeds, ось бачите, кепочка Innova Seeds, такого е, вибору і такої якості насіння немає ні в кого в світі. Тому кабачки, цукіні від компанії Innova Seeds е, це топові продукти, які рекомендуємо для вирощування. Ви будете задоволені.
Всіми параметрами, які вас турбують. Це реально топові продукти в всьому світі. Кабачки, сквош від Innova Seeds. Тепер по диням. Ось такий тип Галія. Шикарний, шикарний матеріал. Всипані, рівненькі всі. Без хвороб. Просто, дивіться, один в один, один в один. Ось такі продукти від Innova Seeds. Динька. Дивіться, яка шикарна. Номер сто. Супер диня новенька, шістдесят четвертий номер.
And as always, uh,
Супер розміри всередині.
First of all, feel how firm it is.
yeah, дуже тверда.
Угу. Угу. Дуже тверда. Угу.
Дуже маленька насіннева камера, тобто продається в основному флеш.
Ага.
Суцільний цукор. Ну реально.
Суцільний цукор, вона солодка, солодка, солодка. Супер. <laughs>
We measured ninety-seven thirty-seven.
Mm.
Так, ще диньку вибрали таку, ефіопка.
مش قال لي منه ال sugar.
Друзі, дуже цікава диня. Як нас її звуть узбечка чи ефіопка. Ось така, дуже тверда. Вони чуть-чуть менші тут вийшли, тому що в Єгипті їх е, сіяли в зимою. У нас будуть вони набагато більші. Але вона дуже смачна, вона тверда, вона дуже добре буде зберігатися. І солодка дуже на смак, всередині ось такого помаранчевого кольору. Виражені ось такі, бачите, смужки. Дуже рекомендують її. І я думаю, що ми теж її візьмемо на випробування і будемо з вами тестувати разом.
جنى تبع شركة نان.
Ефіопка. Друзі, просто шикарний вибір динь від Innova Seeds. Ось так вирощують в теплицях таких закриваючими сітками від сонця в Єгипті овочі. Зараз вони вже трошки підчищені. Це закритий ґрунт в таких тепличках. Ось така розсада всередині. Так вирощують. Дуже цікаво, ось такі от томатики вирощують все в теплицях. Це в Єгипті такі теплиці, закриваючи, затінаючою сіткою. Касети такі ось з пінопласту. Вони роблять великі, маленькі там ячейки. І ось так вирощують таку розсаду в Єгипті. Потім або в тепличках вирощують, або виставляють вже відкритий ґрунт.
Все сконцентровано на одній ці- генетично закладена іновською селекційною програмою. Не треба багато на, на розприскування різних хімікатів, не треба багато зусиль на управління рослиною, вона не розкидується далеко, і ви збираєте кожен день врожай.
Угу. Угу. Новий, новий. Зірвали один, виросло чотири.
This is a different variety.
Угу.
Market like Ukraine, color is not as important because you like like in the Middle East, because of the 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 sun is way too much, the heat is higher.
Light. Yeah. Yeah.
So, for instance, are from a light green zucchini, and that's why the color is a little bit lighter.
Yes, yes. Угу.
Говорить, це
Now this
Білий.
селекція з цукіні йшла, тільки цукіні, да.
Ага, світлого кольору, да.
this variety is gonna be darker in color,
Ага.
Угу.
and this variety, which is darker in color, has um,
Very nice.
Це основне стебло вказує на те, що батьками були цукіні.
Із цукінь. Угу.
and then in some markets, look how old this fruit is. You have the flower attached.
Yeah.
Uh, it's better presentation.
Говорить,
Безен. Друзі, закінчилось День поля в Єгипті, Giza, Innova Seeds. Всі дуже гарно все провели. Дякуємо за гарний прийом. Все супер. І до нових зустрічей.